Всім привіт! Мене звати Діана Оскірко і ви на каналі Flagman Shop. Сьогодні я хочу розповісти вам про оновлений намет Forrest, неймовірно зручний та легкий намет, ідеальний для вашої наступної туристичної пригоди. Завдяки своїм унікальним особливостям цей намет стане вашим надійним супутником в дикій природі і не тільки. Forrest Beotia розрахований на проживання з комфортом до двох людей. Має два виходи та, відповідно, два просторих тамбури для зберігання ваших речей, які додатково додають функціональність до намету, дозволяючи вам мати зручний доступ та зберігати зв'язок з навколишнім середовищем, не виходячи з намету. Зовнішній тент намету виготовлений з високоякісного поліестеру 190Т 2000 мм водяного стовпчика, а внутрішній тент з поліестеру 190Т з антимоскитною вставкою, яка дозволяє намету дихати. Крім того, підлога намету виготовлена з водовідштовхувальної тканини 210Т поліестер 2000 мм водяного стовпчика. Всі шви проклеєні, це гарантує його водонепроникність та забезпечує надійний захист від негоди. Намет Forrest має так звану конструкцію черепашки, створену міцними дугами з легкого алюмінієвого сплаву. Основні дві дуги мають діаметр 8,5 мм та перетинаються в центрі намету. Додаткові дві дуги створені для формування більшого тамбуру і мають діаметр 7 мм. Ця конструкція дозволяє збільшити внутрішній простір намету в порівнянні з класичними моделями. Ви отримаєте більше комфорту, щоб розмістити свої речі та розслабитись після насиченого дня подорожі. А тепер детальніше щодо конструкції. Намет має спальне місце 2,10 на 140. Зовнішній тент кріпиться до внутрішнього за допомогою чотирьох фастексів зі зручним регулюванням по чотирьох кутках. В комплекті йдуть 16 кілочків та вітрові відтяжки. Також є цілих 10 кишеньок для зберігання ваших речей по всьому периметру намету. Для оптимальної вентиляції та запобігання конденсату намет оснащений двома вентиляційними отворами у верхній частині купола зовнішнього тента, які захищені від дощу та вітру та мають регульовану планку на липучці. Це забезпечує постійний потік свіжого повітря всередині намету, знижуючи вологість та забезпечуючи комфортний мікроклімат для вашого відпочинку. Я зазвичай ці віконця не закриваю, адже навіть при сильному дощі він тоді може потрапити тільки при від'ємному куті падіння. Наважуйтесь на пригоди з наметом Forrest, який має всі необхідні функції для комфортного туристичного досвіду. З його легкою вагою всього 2,9 кг ви зможете зручно переносити його або в рюкзаку, або брати з собою на риболовлю. Адже по всім своїм показникам це універсальний трисезонний намет. Комплектується чохлом на блискавці з двома фастексами для більшої зручності пакування та утяжки.
Нехай ваші туристичні подорожі стануть ще більш захоплюючими та комфортними з наметами від торгової марки Forrest. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал в Ютубі Flagman Shop та Flagman риболовля і туризм та тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати інші цікаві відео. Ну а з вами, як завжди, була Діана Оскірко. Зустрінемось десь в горах.